Доброго дня всі наші гості, присутні, учасники змагань. Ми сьогодні зібралися з вами, щоб уже традиційно вдруге розпочати змагання на відкритий кубок Броварського району з техніки водного туризму «Зачарована Десна». Щоб змагання розпочати, нам потрібно підняти державний прапор України.
Ти чим хлопать будеш?
Право підняти державний прапор України надається Зигліну Олегу та Кушніренку Миколі, переможці минулорічних змагань «Зачарована Десна 2012.
Коля! Коля!
Увага! Рівняйсь!
Если Коля не зможе, ніхто не зможе.
Струнко! Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно.